Вінницьку обласну державну адміністрацію взяли штурмом 25 січня. З тих пір активісти дещо змінили її дизайн і назвали його «Народним». Кожного дня сюди приходять люди поодинці та цілими родинами. Подивитись, поговорити, допомогти або долучитись.
Ну, я буду стояти до кінця, щоб наш народ, Євромайдан, ну, наш народ виграв це все. Да, самооборони, в загонах самооборони, то я хочу, щоб все було хорошо, щоб все було мир і спокій.
Взагалі ми допомагаємо тут у якості кухарів, у якості офіціантів. Ми розносимо, як і більшість дівчат, чай, бутерброди, їжу мітингувальникам, чоловікам, які будують барикади, які обороняють зараз повністю всю цю будівлю.
Саме в цих стінах під український гомін народилась Вінницька Народна Рада, яку склали опозиційні депутати і громадськість. Відтепер вона щодня розглядає і вирішує найактуальніші питання на обласному рівні. Попри це, співголова Народної ради Вінницької області зізнається, якщо політичним силам таки вдалося досягти консенсусу, такого органу у Вінниці могло б і не бути.
Планувалося на сесії розглянути питання про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Опозиція пропонувала представникам від Партії регіонів, депутатам схвалити спільне рішення про те, що обласна рада підтримує вимоги Майдану. Президія обласної ради у п'ятницю напередодні сесії обласної ради підтримала пропозицію Майдану, але за ніч, очевидно, були інші вказівки з Києва, і стало відомо, що Партія регіонів не підтримує вимоги Майдану. Вони той текст, який пропонувався, радикально змінили. Ось, і таким чином фактично це спровокувало штурм приміщення облдержадміністрації. Тобто, якби представники Партії регіонів, депутати обласної ради пішли на компроміс, визнали вимоги своїх виборців, я думаю, що того, що сьогодні є в цій будівлі, не було.
Стурбовані загостреною соціально-політичною ситуацією в країні, вінничани бажають світлого майбутнього для своїх дітей. Тож природно, що в Народній раді вони хочуть бачити тих людей, яким довіряють. Однією з них стала депутат обласної ради від фракції «Батьківщина» Людмила Щербаківська.
Вінничани, насправді будьте спокійні, ви захищені. Захищені Народною радою, яка створена в Вінницькій області. До Народної ради війшли депутати фракції «Батьківщина», позафракційні, депутати від єдності, які готові захищати ваші інтереси, захищати ваші права і виконувати те, що ви просите, але згідно закону. І ще раз нагадую, згідно п'ятої Конституції, вся влада народу. Тому створена ця Народна рада, яка буде працювати з вами. Кожного дня у нас засідає Народна рада. Приймаємо відповідні рішення, рішення такі, які приносите ви нам. І, звичайно, ми виставляємо вимоги Керівникам області, які в даний час зараз є, голові адміністрації, голові ради, тому що наше завдання переформатувати ту владу, яка є і в Україні, і в Вінницькій області.
Вінницька молодь на чолі з лідером «Батьківщини молодої» Вадимом Кудіяровим щодня борються за зміни. Першим кроком до них вони вважають задоволення владою народних вимог.
Ситуація, свідками якої ми сьогодні є, це те, що влада не прислуховується, наслідки того, що влада не прислуховується до народу. Розумієте, тобто, коли з'являється дуже багато аргументів і фактів порушення демократії, здорового глузду, відбуваються такі речі. На сьогоднішній день, ну, наше завдання тут користуватися законом України, законними правами і утримувати це приміщення, дивитися, щоб не було фактів якогось мародерства. Ось. Ну і, звісно, у нас є свої вимоги. Однозначно мають бути якісь ротації в обласній раді. Це однозначно. І закон про амністію теж має бути прийнятий. Та інші закони і скандальні, які були прийняті 16 січня, вони мають бути відмінені однозначно. Ось. Ну і мають бути якісь зміни.
І вдень, і вночі за спокоєм в обласній державній адміністрації стежить комендант Костянтин Васюк. Чоловік приємно вражений тим, що допомагати влаштовувати побут сюди щодня приходять вінничани. В осередку Народної ради вистачає всього, іноді навіть з лишком.
Ну, зараз тут відбувається буденне мирне життя, налагоджена організована робота. Ви бачите, прибираються приміщення, працює медичний пункт, працює столова, волонтери в нас є. Тобто потреби ніякої ми на даний період часу не маємо такої загальної. Люди приходять, приносять пожертви. Нам всього вистачає геть занадто. От речі зараз тільки що ми передали в будинок престарілих. Завтра знов приїдуть з благочинних організацій, ми їм будемо передавати всі ті речі, які нам вже, ну, не потрібні.
По обидва боки холу обласної державної адміністрації розгорнулись життєво важливі пункти Вінницького майдану. Одразу ж з морозної вулиці люди звертають до народного буфету, гріються гарячим чаєм з бутербродами та замовляють обіди на кухні.
Конечно, помогаем. Я и деньги сдаю, я и на Киевский Майдан постоянно ездила, и возила, и колбасу. И я как только еду, колбаса, сало, горчица, хлеб, чай. Это все. И лимоны я отвозила, все. И сюда я деньги бросала. Вот и кашу гречневую привозила. Я все помогают, все. А как же самое, что ж я этих детей брошу?
Лоток яєць, сало, десь 1,5 кілограма якраз мені сала.
Питалася, так.
Люди мед несут, все.
Салати, які були в мене в банках, все
Неподалік облаштований пункт реєстрації автомайданівців, прийому одягу і медичний осередок.
Це абсолютно відкрито. Люди з автівками приходять, записуються, тому що бувають різні ситуації, буває, там потрібно там поїздити по місту, підключають народ. То є і свій власний автомайдан, так, який хлопці щоденно навіть у ніч їздять, якби або підключають людей, або інформують нас про, не знаю, про погоду.
Вінничани молодці, вони чим тільки можуть, вибачте, ми вже навіть не встигаємо, чому, тому що не все нам і потрібно. Вони приносять усе, а ми вже поставляємо трохи для людей, які знаходяться на барикадах. От, там сніг, дощ, міняємо їм.
Кожна людина повинна прожити своє життя з гідністю, щоб не соромно було про нього згадати. Вінничани довели, що кожне своє, хоч і маленьке рішення, проте разом з Народною радою вони приймають зважено і цілеспрямовано, адже впевнені, що воно спрямоване на добробут. А за словами великого політика і філософа Цицерона, народний добробут – це закон. Олена Закревська, Майя Кондратюк, новини Смарт ТВ.